Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі proігри. Сьогодні ми пограємо гру в Lineage 2, серія ГМ проти RB. Ми знаходимося у поселенні Годард. Побіжимо сьогодні знову у Варку на легендарного воїна та рейдбоса, якого немає рейдфайтерів, тобто він буде дуже сильний. Ми ж почнемо телепортуватися. Вас, як завжди, прошу перевірити підписочку, ставте вподобайки, дзвіночок, щоб не пропускати нові серії. Я вам, як завжди, покажу дорогу до цього рейдбоса і по дорозі трішечки розповім вам про нього. Сьогоднішнім головним героєм нашої серії є Varkas Chief Horus. Це дуже сильний рейдбос, молодий герой цього племені Варка. ХП у нього 1 мільйон 72 тисячі 875, атака 17 005, магічна атака 24 162, захист фізичний 5200 і магічний захист 2112. Є маленька історія, це молодий вожак, який є самим могутнім найманцем фавнів Варка, відмінний мечник, йому завжди допомагають командир Мос і шаман Шадіт. До речі, він стоїть недалеко від Моса. Ми туди вже бігли колись. Ось ми і прибігли, друзі, стоїть наш герой та вожак Хорус, наш баф тут. Отримуємо, як завжди, баф за рівнем. Та почнемо фарм. Ось такий от красень, рогатий, з Дарк Легіоном. Дуже подобаються мені ці промальовані до дрібниць персонажі. Подивіться, навіть видно, як він дихає. Все дуже круто. Ми ж переходимо до фарма. Щоб дуже не розслаблявся. Дуже класні персонажі. Кидає дебаф.
Це його, звичайно ж, не врятує, але час затягне, як то кажуть. Ще порізав, га? Добре, що швидкість атаки, точність і пошкодження, сила залишилась. Нам ще зовсім трішечки. Це останній рейдбос представник Варки та Кетре. Сюди ми більше ходити не будемо. Залишилось взагалі не так багато рейдбосів, яких я можу вам показати. Недавно мені в повідомлення написав один із підписників. Дуже хотів побачити, є такий рейдбос Беном в руні. Він там в підвалі знаходиться. На жаль, на моєму сервері він не представлений, взагалі ніяк, я перевіряв. Ходив і в руну, і провалювався в підвал. Немає його в мене. Можливо, якось знайду, якщо буде час на інших серверах. Що ж, підходимо до кінця. Все. Рейдбос упав. Дуже величне таке було падіння. Ніби все зібрав. Все нормально. Перевіряємо. Нам сьогодні упали кусочки на драконік шолом. Нам упав ІК шолом, упали кусочки на молот есний та упав шолом аркани. Це магічний шолом. Доволі непоганий дроп.
Я очікував, буде гірше, але все ж таки величний RB, значить і гарний дроп. Що ж, друзі, на цьому будемо закінчувати. Дякую вам, що були зі мною. Ставте вподобайки, підписуйтесь, бережіть себе та зустрінемось у новій серії на новому RB. Пока-пока.